Кирило Розумовський – останній гетьман України. Життя цієї людини – приклад неймовірної примхливості долі. З'явившись на світ у родині простого українського козака і почавши свою кар'єру з випасу громадської худоби, Кирило Розумовський завдяки своєму брату Олексію опиняється в Петербурзі, отримує блискучу на той час освіту і в тисяча сімсот сорок шостому році стає президентом Імператорської академії наук і мистецтв. А в тисяча сімсот п'ятдесятому році його чекає ще один несподіваний поворот долі. Завдяки складній міжнародній обстановці російська імператриця Єлизавета Петрівна вирішує відновити в Україні інститут гетьманства, і вибір правительки падає на Кирила Розумовського. Образ гетьмана увійшов в українську історію як зразок сановитого вельможі, що передусім дбав про власні статки, маєтності, двірцевий шик. Його величезне багатство, можливість жити розкуто, вільно викликали заздрість. Надмірна кількість слуг, дворових, влаштовувані ним постійні питні прийоми, бали, розкіш, здавалося б, ось той єдиний світ, який заполонив душу і розум цієї людини, що долею випадку у двадцять два роки сягнула неймовірної висоти, стала керманичем Гетьманщини. За Розумовського Гетьманщина пережила золоту осінь своєї автономії. Перебуваючи більшу частину часу в Санкт-Петербурзі, де він брав активну участь у придворній політиці, Кирило Григорович також підтримував тісні контакти з лівобережжям. Саме за гетьманування Розумовського козацька верхівка нарешті домоглася свого, завершивши почате ще наприкінці сімнадцятого століття перетворення з корпусного офіцерства на типове дворянство. Гетьман Кирило Григорович Розумовський без сумніву належав до видатних особистостей вісімнадцятого сторіччя. Займаючи державні посади, маючи прихильність кількох государів, він ніколи не забував свого походження і в душі завжди залишався щирим українцем, що є сутністю всього його життя.